Це дуже важлива подія для нас, бо я сама з Маріуполя, і наші актори, які показують історію, вони творять цю історію. Я бажаю кожному, хто не дивився цю виставу, обов'язково прийти і послухати.
Театру «Концепція» за цю чудову, емоційну, надзвичайну виставу. Це досвід, якого ще не було. Так, прочути ті історії, які ми всі прожили, кожен з нас.
Сподобалось. Дуже взяли за душу це те, що ми пережили, це те, що з нами відбувалося. А, і це все хлопці і дівчата показали на сцені. Дуже, дуже все правдиво, і це те, що було, це те, що було.
Так я сам я з Маріуполя, і на цій виставі я в другий раз, але щоразу ти переживаєш одні і ті ж емоції, щоразу це, ну, воно торкає до серця, тому що ти все це проходив, і кожного разу це згадується, згадується, і все те, що тут відбувається у виставі, це не вистава, це просто історія.